Затамувавши подих, Ліза ступила на вутлий хиткий ганок. Яка старезна хата! Справжня візуалізація казки, захоплено прошепотіла жінка. От тільки курячих лап не вистачає, з легким сарказмом погодився Микита, який вже стояв біля напіввідкритих дверей у хату. Тихіше, любий, бо хазяйка почує, ще образиться, зашикала на нього Ліза. А чого ти вирішила, що в хаті хазяйка, а не хазяїн? Не вгамовувався Микита, стукаючи у напіввідкриті двері. І замовк від несподіванки. Двері від різкого ривку зсередини відчинилися, а у напівтемряві сіней стояла молода струнка дівчина у довгій полотняній сорочці. Микита завмер на місці, не в змозі відірвати погляд від її очей. Чоловік був готовий заприсягтися, що ті неймовірні очі світилися в темряві смарагдовим сяйвом. Як прийшли, то заходьте, зневажливо посміхнувшись, неприязно промовила дівчина. Відступила убік, даючи гостям дорогу, і зникла у темряві. Ліза переступила поріг слідом за чоловіком і відчула приємний аромат сушених трав і духмяного воску. Двома кроками перейшовши маленькі темні сіни, Микита з Лізою зупинилися перед зачиненими низькими дверима, з-під яких крізь щілину пробивалося холодне блакитне світло. Наче від монітора, подумалося Микиті. Він озирнувся, шукаючи поглядом молоду дівчину, яка їх зустрічала. Не побачив. Постукав і, не почувши відповіді, чоловік відчинив двері. Пригнувшись, вони один за одним переступили через поріг і несподівано опинилися у неочікувано просторому приміщенні. Микита і Ліза нерішуче зупинилися, роздивляючись напівтемну кімнату. Посередині важкою тінню темнів стіл. На ньому у вищербленому горняті тремтів маленький жовтенький вогник свічки, яка вже майже розтанула. Але не це тепле світло вогника освітлювало помешкання.
Рівне холодне сяйво текло з глибини великого в людський зріст дзеркала. Воно стояло прихилено до стіни, якраз напроти дверей, і у похмурому сутінку кімнати його дивне сяйво приманювало Микиту і Лізу. Вони зацікавлено розглядали велике старовинне свічадо. Красива філігранна оправа обрамляла люстро, яке, як і належало дзеркалу, відображало кімнату. Але не зовсім ту, в якій знаходилися Ліза і Микита. У яскравому віддзеркаленні було добре видно масивний стіл, зроблений з тесаних колод, накритий грубою полотняною скатертиною з дивними візерунками. Замість надбитого горняти з огарком, що догоряє, на столі стояв кований свічник з довгою, витою і ще не запаленою свічкою. Низенькі двері зачинені. Дивно, подумки зауважив Микита, але ж двері все ще відчинені, бо ось ми з Лізою все ще стоїмо на порозі кімнати. Та у кришталевому відзеркаленні їх не було. Зліва від дверей відображення показувало, як біля побіленої печі, в якій весело палахкотів вогонь, поралася охайна жінка. Вона озирнулася, підбадьорливо підморгнула гостям зеленими очима і крізь дзеркальну прозорість привітно посміхнулася. Здивована Ліза обережно ступила у кімнату, щоб привітатися з люб'язною господинею, подивилася у правий бік і ошелешено завмерла. Бо не було гостинної господині. Замість неї біля обшарпаної холодної печі на низенькому ослінчику незворушно сиділа і курила люльку згорблена бабуся, закутана у велику сіру пухову хустину. Біля теплих капців чунів, в які була взута бабця, дрімав сірий кіт. «Та це ж наш Мишко!» – не втрималася і вигукнула Ліза. «Так ми ж його залишили у дядька Василя». І, не розуміючи, що відбувається, Ліза здивовано озирнулася на чоловіка, шукаючи чи то відповіді, чи то підтримки. Микита присів, простягнув до кота руку, і той, піднявши хвоста, голосно муркочачи, охоче підійшов до нього.
Микита гладив кота і намагався усвідомити все, що відбувається. Те, що кіт реальний, сумнівів не було. А це означало, що реальним є і дивне дзеркало зі своїм альтернативним відображенням. Цілком реальна і стара, яка, не звертаючи на них увагу, сидить і курить люльку. Реальна і зеленоока зухвала дівчина, яка одразу з'явилася в уяві чоловіка, як тільки він згадав про неї. І ця незрозумілість дійсності, яка не має пояснень, абсолютно реальна. А Ліза, трішки вгамувавши своє здивування, ввічливо звернулася до бабусі, яка, наче забувшись у раптовому сні, сиділа, прикривши очі. Вибачте, будь ласка, ми шукаємо Євдокію Іванівну. Чи не тут вона мешкає? Тут. Тут ми мешкаємо, не розтуляючи очей, втомлено відповіла їй бабця. Зачекалися ми на вас. Ніч до середини наближається. Час починати, прошамкала стара. І, не повертаючись у бік гостей, скоса уважно подивилася на них. І Микита, немов зачарований, прикипів зором до сяйва її зелених очей. Ліза ж, не помічаючи сітки глибоких зморшків на старому обличчі, бачила лише лагідну посмішку привітної господині з дивного віддзеркалення. Раптом Мишко з гудінням вигнув спину і розпушився, збільшившись чи не вдвічі. Не зводячи круглих жовтих очей з чорноти відчиненого віконця, кіт, намагаючись не втрачати гідності, повільно задкував. Та коли величезний пугач, безшумно злетівши, став вмощуватися на маленькому підвіконні, Мишко з фирканням дременув під ноги до босорки. «Привів?» – спитала стара у птаха, який жмурився на світло. Відповів їй пугач, клишоного переминаючись з лапи на лапу на незручному підвіконні.
Ну, то клич їх, а сам лети. Дякую за допомогу, промовила бабуся. Пугач вдруге угукнув, м'яко махнув сильними крилами та щез у темряві. А в маленьке віконце зовні хутко сковзнули два промінці та розчинилися в світлі кімнати.